Друзі, сьогодні в мене для вас є дещо особливе. Це машина, яка розділяє людей на два табори. Тих, хто нею захоплюється, і тих, хто її ненавидить. І я збираюсь вам показати, чому обидві сторони мають рацію. Але перед початком відеоогляду не забувайте підписуватись на наш канал, писати свої коментарі і відгуки з приводу автомобілів. Гарного перегляду! Tesla Model X – це не просто автомобіль, це емоція, це виклик і це та машина, яка спонукає людей відчувати себе наче героєм е, науково-фантастичного фільму, тому що ви подивіться на ці двері, це просто якийсь космоліт. Космоліт, космолет, космольот. Як правильно? І ви просто уявіть, дві тисячі дванадцятий рік Ілон Маск презентує е, новий ес ю ві, ес ю ві від Тесли, і люди в той час питали, та кому це взагалі потрібно, що це таке і навіщо? Автомобіль презентувався в дванадцятому році, але вийшов у продаж лише у дві тисячі п'ятнадцятому. І ви спитаєте, чи були з ним проблеми? Я вам відповім, їх було просто безліч. Перші споживачі цих автомобілів дуже жалілись на ці двері, які не відкривались чи закривались. Ну, тобто одразу були проблеми саме з ними, з запасом ходом, який не відповідав заявленому запасу. І, знаєте, Тесла як уміє робити інновації, так і вміє їх доводити до досконалості. І тому у дві тисячі дев'ятнадцятому році це в нас рестова машина, яка повністю доведена до ідеалу. І одразу хочеться почати саме з дверей цього автомобіля, тому що це є візитна карточка, це фішка саме Ікса. Стовідсотково гарантовано ви будете номер один про, по приверненню уваги десь в торговому центрі на паркінгу, десь на вулиці, в центрі там діти будуть виходити, ну, і будуть о-, обертати свою увагу всі охочуючі, тому що це виглядає просто вау. Наступна фішка — це, ви подивіться на лобове скло. Воно просто заходить на кришу. Всередині відчуваєш себе, ну, реально космоліт. От ось зараз нажмеш в пол, і, як знаєте, у зіркових, е, війнах всі зірки так фух, і ви вже у другому просторі. А Тесла це вам може подарувати. Подивимось, що тут під капотом автомобіля.
А під капотом у нас немає нічого. І це нічого має п'ятсот сім кінських сил, чотири цілих сім секунди розгіну до першої сотні. В нас тут повний привід, це сто D версія. І автомобіль може проїхати до п'ятисот кілометрів без підзаряду. Тобто з Києва до Одеси ви з легкістю можете доїхати. Але якщо ви не будете їхати так, начебто ви приймаєте участь у якихось гонках. І в цілому, закінчимо вже таку візуальну частину. Передня частина, як і задня, це просто такий, ну, це просто Тесла. Ось впізнавані риси, оптика задня, передня. І саме, знаєте, X, мені здається, самим гармонічним серед таких там, начебто, кросоверів, якщо порівняти його з Вайкою. Тому що Вайка, як на мене, це просто ось саме такий горбатий, горбатий сув. Тут за рахунок цих таких немалих габаритів цей горб більше, там, знаєте, приховується і відчувається більш таким лояльним. Щодо ходової частини, у нас тут є пневмопідвіска, і Тесла не була б Теслою, якщо тут пневма може запам'ятовувати точки на картах, де ви піднімались у саму високу ступінь по висоті, і кожного разу при, е, ну, коли, коли ви будете проїжджати ще раз і ще раз цю точку, вона на цьому ж місці буде завжди підніматися вгору. Тобто, якщо є якийсь участок дороги з нерівностями, то автомобіль буде сам це розуміти і вже підніматися, і вам нічого не треба робити. Тобто автомобіль – це не автомобіль, це просто гаджет, це, ну, це айфон на колесах. Зручний, доступний і дуже зрозумілий, що не може нас не тішити. Щодо колісних дисків, як ми бачимо, власник піклується не просто, він купив собі не просто стильну машину, він її ще й доповнює. По-перше, в нас по повному кузові є антихром. До речі, антихром ще був, з'явився вже у двадцять третьому році. По заводу він тут вже вдосконалив його для себе. Це диски ейч ар і, ну, вони коштують як просто крило збитого Боїнгу з новою зимньою гумою і також з новою літньою гумою. Тому, я ще не казав, а вже час, я думаю, настав. Машина в нас у продажі, і тому ви можете стати власником цього, цього всього і не витрачайте дарма час, приїжджайте до нас. А ми продовжуємо. Для сімейного суву немаловажним фактором є, скільки ж місця в багажниках, бо у нас тут їх два. Е, общий об'єм дві з половиною тисячі літрів. Також у нас є третій ряд, це шестимісна версія. Е, скласти його, і тут вже простору досить багато. Можна скласти ще й другий ряд, ну і взагалі е, класно навіть саме цей автомобіль може підійти для кемпінгу, тобто там виїхати кудись на природку і заночувати прямо в автомобілі, тому що панорамний дах, він же ж повністю, двері в нас там з панорамою. Також Доповнююча ниша ще є тут, ну, тобто ну, насправді багато місця для всього, для чемоданів, просто для речей, які ви з собою перевозите, і навіть зручно, якщо, наприклад, ви там їдете у спортзал, кинути одну сумку вниз і в багажнику нічого не буде тіліпатись, тому що все це можна сховати під фальшпол. Це зручно. І ми їдемо далі. Щодо задньої частини, ну, сидіти досить комфортно, зручно, ноги, в принципі, ну, майже не впираються, це я сиджу сам за собою. Також у нас є клімат для заднього ряду, такий великий ще простір. Також можна кинути речі пасажирам, якусь сумку. І ці двері можна зачиняти. О, господі. Такий звук, начебто ми готуємось до якогось польоту на іншу планету. Ну, прикольно. Дуже, дуже так, такі нестандартні відчуття. Ефект вау буде для кожного пасажира ззаду. І також навіть ключик в нас зашитий в алькантару, як і салон автомобіля. І Тесла ще у п'ятнадцятому році, ще задовго до всяких там зікрів, вміла робити ось так. Так, двері відчиняються самостійно і також самостійно можуть зачинятись. І всі двері можна відчиняти, закривати за допомогою вашого просто ключа. Але, звісно, він нам не потрібен, тому що автомобіль з безключовим доступом, ви просто підходите, вона вас бачить, і ви комфортно сідаєте і рушаєте по своїх справах, що ми зараз і зробимо. Рушаємо на тест-драйв. І так, потрапляючи до салону автомобіля, по-перше, так, це стандарт, це Tesla монітори, навіть Tesla монітор ставлять там якісь там двохсотки. Дуже така пішла мода на ці великі монітори, а саме Tesla і почала з цього свій шлях. сімнадцятидюймовий великий сенсорний екран, дуже все швидко, зрозуміло, відгукується, багато чого тут можна налаштовувати, безпека, графік, навігація, все-все-все. Це, знаєте, ще можна ще одне відео знімати з тим, як е, саме користуватись цим, цим монітором. Що зручно, що тут дуже класно прорисовані карти. Е, ось карти Дніпра, будь ласка, України. Все, що потрібно, тут є. Також е, прив'язка з телефоном, тобто тут не потрібні всякі Apple CarPlay і тому подібні речі. Е, до всього іншого звикнете, приїдете, все, Можу вам показати також. І навіть якщо нудно, Tesla для вас зробила ще багато всяких фішок, плюшок. Ну, ну як Ілон Маск і, і полюбляє. І навіть можна зробити шоу, тобто автомобіль увімкне музику, почне махати дверями, мигати фарами. Тобто, я, я ж кажу, купляєте просто гаджет, приїждж-, приїхали коли, кудись там до друзів і почали показувати все, що вона вміє. Так, почнемо рух, багато камер. Ну, автомобіль, хоч і там важить дві з половиною тонни, має досить такі немалі габарити, але на сьогодні е, власниця цієї машини дівчина, і ось вона катається по місту Дніпро, і зауважень щодо габаритів немає від слова зовсім, тому що дуже багато помічників, дуже багато камер, спостереження всього. Ну, тут неможливо, знаєте, зробити щось не так чи кудись не вписатись. Ну, можливо, все, але автомобіль максимально запобігне цьому. Тому виїжджаємо на дорогу і відчуємо цей, цю динаміку і цей розгін. І так, щодо автомобіля, ще декілька слів про екстер'єр. Це, е, як на, на мене, саме в S і в X мені подобається, що є два екрани. Тобто швидкість, вона показується одразу по центру, як там на прикладі ДВСних автомобілів, тобто не треба робити руху зайвого, щоб там відволіктись на монітор. Все тут зрозуміло, інтуїтивно вже просто, знаєте, воно більше в'їлося в мозок, що ось раз приборка, два приборка. І як для мене, суб'єктивно, це плюс. бэ эм вэ, смотри, тридцать девятый кузов. Пошел, пошел, пошел. <laughs> Так это пятьсот сороковая. Old school. Так як в роз-, в розробці, е, Tesla допомагала їм, допомагав їм Mercedes, то ось, наприклад, блок клавіш там, е, стеклопідйомників від Mercedes, ось перемикач передач також, мерсовський круїз. І зараз ми і, і, якраз увійшли в цей так званий автопілот, який бачить машини, малює мені, е, спереду полосу, бачить всі машини, відображає їх на екрані, все, все, що нас, нас доганяє. Ось зараз червоне світло, я нічого не роблю, автомобіль сам зупиняється, тобто, ну, вау-ефекту вже від цього нема, але це, звісно, тут є, і це для міста дуже і дуже зручно. В цьому великому різноманітті різних фішок, там, класної музики, там, стеля чорна, все там в алькантарі. Ось сама трогається, я вже сиджу, я вже і забув, що я їду, тому що вона все робить за мене. Е, розумієш, що Цей автомобіль, який, по-перше, дуже вдало і класно перегнав свій час, тому що на сьогодні китайці, так, вони там з ціновою політикою зайшли, всіх там шук-шук-шук, но Тесла у своєму часі і на сьогодні машина п'ятнадцятого року, по суті, так, вона там чуть-чуть дороблена, всі діла, але п'ятнадцятий рік, сьогодні вже двадцять п'ятий, десять років. Чи втратила вона свою актуальність? Ні. Чи втратить вона свою актуальність бл-, на-, найближчим часом? Та ні. Тому що машина реально з майбутнього, з цими дверями, кстати, не тільки «Зв'язні війни», а й Делоріан у «Назад в будущее» також з цього фільму. Тобто, кстати, і вони якраз перемістились і в фільмі там з якогось вісімдесят п'ятого у дві тисячі п'ятнадцятий рік. І ось вам, будь ласка, Тесла, яка <laughs> вийшла в п'ятнадцятому році і яка є той самою машиною з, з майбутнього. Чи кост-, чи коштує вона своїх коштів? сто відсотків так. Але тут питання до вас. Чи готові ви мінятись і йти, рухатись, бігти до нових вершин? Ділитесь своїми коментарями внизу. Всім гарного дня. Е, посилання в ріа на цю машину буде у нас в описі. Бережіть себе.